Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький такий відеоогляд, ремонт. Ремонт розібраної пилочки цепної. Марка її така ось T H O Mini Chain Save якийсь. шість дюймов, все туди-сюди. В общем, як завжди, не работает. Не работает, да? Звернувся односельчанин. Дядя Вова, якщо дивишся, привіт. Да? В общем, така ось шиночка, пилочка цепна. В общем, звернувся з таким проханням. Каже, пиляло все класно, все зашибісь, в принципі. І раз перестало пилять. Взяв другий акумулятор, поставив, пішов пиляти, пиляв, пиляв, все. Каже, може зарядив, може не зарядив. В общем, ну, всяке отаке разне, позаряджав акумулятори. Ніхт, не работає, можеш подивитися? Ну, можеш, значить можеш. Це за кадром я все це діло розкидав. Все. Значить, дивимось на кишки. Ну, зрозуміло, кнопка, да, роз'єм. Тут я вже роздовбав задню кришку і вилазь. І що ви можете побачити? Можете щось побачити? Якщо да, то скажіть мені. Якщо ні, то я вам скажу. Ось дивіться. Одна пружинка, бачимо, да? І щітка є. А друга ось ламель є, а щотки нема. Де воно ділось? Непонятно. Ну, в общем, що? Знімати мені шестеренку від селя не дуже хочеться. Так, двигун, я не знаю, згорівший він, не згорівший. Пахне, але я б не сказав, що він згорівший. В общем, є в мене бажання замінити щітковий вузол. Де його взяти? Я думаю, що у кожного є такий якийсь шурупокрут, да, на нікель-кадмії, чи на отаких акумуляторах. Їх, в принципі, можна переробити на літій-іонні акумулятори, да, бо нікель-кадмій це, ну, прошлый век вони. В общем, барахло, одним словом. І в них, ви не повірите, стоять отакі моторчики вісімнадцятивольтові. Отак от. Бачите? Тут дійсно вісімнадцять вольт, дійсно вони ходять ем, без всяких проблем. Но є одне но. У них вал зроблений з лискою. Тобто він буде трошки прослаблений. Можна, в принципі, взяти Оцю шестеренку, да, оцю шестеренку стягти і посадити сюди, але воно буде прослаблено, є всі шанси, що його проверне. От якось так. Тому зараз розбираємо тут щітковий вузол і спробуємо переставити на той двигунчик. Так, то воно вроді би все таке, ну не знаю, подивимось, підійде, не підійде. Якщо не підійде, то прийдеться придбавати новий двигунчик, міняти та й по всьому. Ну, якщо так вийде, то буде хорошо. Чому кажу вісімнадцятивольтовий? Бо такі вещи на вісімнадцять вольт розчитані. Тут, дивіться, що тут пописано. Літій-іон, два ампер часа, все туди-сюди. тридцять шість ват. Що тут тридцять шість ват? Водолазов, вампіров і тому, і тому подібне. Ну, в общем, тридцять шість ват. Зрозуміло, що тут п'ять банок. Ну, ми потім вскриємо, ми подивимось, що тут, як тут, і я вам все покажу. Тому все. Зараз курочу цю всю тряхомудіну, попитаюся вийняти і поставити на той наш моторчик. І якщо в мене щось вийде, щось не вийде, я включусь і покажу. Значить, отак. Продовжуємо, шановна парафія. Значить, тут із моторчика шурупокрута вже щітковий вузол видерто. Видерто також щітковий вузол із цієї пилки. Ось отак він виглядає. Бачите? В общем, провал операції, як то кажуть. Всі ці кришечки, понятно, що тут все, все то діло стає. Тут уже все зібране, все крутиться, обертається. Акумулятор підключений. Ну і демонстрірен. Все без усіляких проблем працює, моменту хватає. Все чітко, в натурі клас. В общем, що, тепер всю цю шляпу, по-іншому я не назову, збираємо докупи. Понятно, що тут отак от куча, куча тирси. Мазюки тут не було, нема і не надо. Ну, ми намажемо на всяк випадок. Та й усе. В общем, збираємо і тоді вже подивимось в зібраному стані, що воно, куди і як. Так, ну що, шановна парафія, все зібрано, вже ципок навіть помазаний. Отак все це діло працює. <laughs> Значить, дивіться, що тут пописано. Читайте. Брушліс. Цікаво, де ж вони його побачили? Може, може оце брушліс? Звичайний колекторний двигун. Странно, він не похожий на брушліс. Може, це акумулятор брушліс? Також ні. Ну, в общем, Китаєць молодець. Китаєць пише, що хоче і що не хоче. Ну, зато, бачите, тут є індикатор, що воно, аля, типа, щось там заряджене. Ну, це таке. Тепер, тепер давайте з вами вскриємо акумулятор і подивимось, що там у нас за банки стоять. Бо, як ви зрозуміли, тридцять шість вольт, да, це все дуже серйозно. Це цікаво, тут до нас хто приїхав чи не до нас? Мабуть, не до нас. Сусід приїхав додому. Так, розбираємо і смотрим, що в нас тут. Так, дивимось. Тут отак, тут отак, ось якась кусочок плати, я так розумію. Де він взявся. Ой, в общем, короче. Зрозуміло, да? Так, у нас напис іде тридцять шість вольт. тридцять шість вольт. Давайте тепер дивитись, де вони тут взялися. Ці тридцять шість вольт. Значить, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять акумуляторних батарей. З'єднані вони тут, ну, послідовно. Розумієте, да? Е, максимальна напруга тут чотири і два вольта на одному акумуляторі. І якщо з'єднати послідовно, ну, там буде двадцять вольт. Не тридцять шість, а двадцять. Нащо то писати хрень, я не розумію. Другий момент. Значить, тут у нас написано, що дві ампер години. Значить, що я бачу на банках? Дивіться. три і сім вольта, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ля-ля та поля, там туди-сюди, тисяча п'ятсот міліампер часов. Тут все то саме написано. В общем, півтори ампер години. Це в кращому випадку, що це акумуляторні батареї нові і вони більш-менш нормальної якості. Тут може бути такий ток. А якщо ненормальної якості, якийсь Китай беушний, то і того там не буде. Ну, так то й так. Не нам ним робити, не нам це все діло рішати. Так, все, це є. Тепер стягуємо і візьмемо, подивимось, другий апарат. Чи другий акумулятор на, це, на такий апарат. Може, там щось диво дивне якесь. Ну, зараз подивимось. Для мене, до речі, це не новина, не дичина. Отакі написи, бо китаєць що хоче, те й пише. От якось так. Так. Все, тут все це діло працює. Беремо другий. Ну, він навіть легший, цей акумулятор. Ну, давай його розберемо і подивимось, що, що в цьому є. Чи все то саме, бо на ньому пописано все таке саме. Чи тут щось гірше. Так, розкрутили. Ляп, шмяк. Так, дивимось. Пружинка ось. Педалька ось. Але ця педалька, дивіться, уважно. Бачите, ось поламане. Тут ціле, тут поламане. То вже був не я. Тут воно, воно застрягло, розперло. Розперло. Тут дивимось. Пиптеля на кнопці немає. Де він дівся, я не знаю. То також не до мене. Так, пластмаска ось вона. Як можете бачити, да? Ну і тут все то саме. Нема тут нічого нового. Всі ті самі тисяча п'ятсот міліампер годин і п'ять акумуляторів. В общем, любі друзі, той, хто купляє отакі речі через інтернет, не пощупавши, не помацавши, знайте, вас обманюють. Просто нагло обманюють. Нема тут цієї напруги, немає тут цієї заявленої потужності, яку б вам би хотілося отримати, чи ви надієтеся отримати. Його тут немає. Так що можете не шукати і можете чекати, що через, в лучшому випадку, двадцять-тридцять циклів заряда-розряда ці акумулятори подохнуть. Контролери самі, да, БМС-ки, доволі таки непогано вони ходять. Це типу розмір Макіта корпусовий, похожі в них БМС-ки, вони ходять доволі таки непогано. Вони, ну, рідко дохнуть. Але також бувають. А от самі банки дохнуть. Дохнуть як мухи. Так, ну що, ставимо зараз цей і перевіряємо. Цей від'єднуємо, цей приєднуємо.
Тобто все працює, все круте, тут не працює тільки індикатор. Тому от якось так. Ще раз вам покажу, як воно називається. T H O, бачите? Літіон, ну, брехня. тридцять шість вольт нема, два ампер годин нема. В общем, шляпа редка. Ну, розйом такий макітовський під зарядку, все, все як положено. Тут, тут працює кнопка. Тому все, на цій ноті завершили ремонт ноунейма. Да? Я вам показав ще один із варіантів, як можна відремонтувати, якщо є щось старе подібне. Ні, значить, купляєте моторчик. Ну, скажу вам так по секрету, щоб замінити шестеренку на таких моторчиках, вам треба дуже добре помудохатись. Не маючи навичок, можете тільки зробити гірше. Краще не зробити точно. От якось так. Тому все. На цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли, щоб ваші отакі пилки не ламалися. Хай вам щастить. Робимо так і далі буде.